Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
І до 25 зросла кількість поранених у селищі Царичанка. Ще четверо людей загинули. Нагадаю, напередодні ввечері росіяни атакували Дніпропетровщину ракетою. Сильно пошкоджено житловий двоповерховий будинок. На місці працює наша кореспондентка Софія Москаленко. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Софія, в якому стані 11-річний поранений хлопчик? І чи руйнування від вибуху у селищі серйозні?
Вітаю, Марино. Нещодавно дістала інформацію, що збільшилася кількість поранених. Тепер таких 25 людей. І серед травмованих дійсно є 11-річний хлопчик. Як повідомили лікарі, у нього черепно-мозкова травма. Він наразі у лікарні. Загалом же у медзакладах області перебувають 18 пацієнтів, і серед них є і важкі. Вони мають черепно-мозкові травми, проникаючі ушкодження, пошкодження також внутрішніх органів, гострі реакції на стрес і перелами. У цьому будинку, який ви бачите за моєю спиною, найбільші пошкодження з усього селища. І тут, власне, залишився лише каркас, тому що будівля горіла з одного боку, подекуди між стіні перекриття покриті тріщинами. Немає вікон взагалі. І зараз на даху працюють комунальники, вони викидають будівельне сміття. Нагадаю, що учора близько 18-ї години вечора росіяни направили ракету на Царичанку. Внаслідок цього сталося три пожежі. Одна з них – це двоповерховий будинок, також є приватна оселя і магазин. Усі ці займання рятувальники загасили ще до ранку. Проте мешканців поки сюди не пускають, та й жити тут неможливо. Завтра буде працювати комісія, яка визначить, чи можна взагалі відремонтувати будинок. Та поки ж люди розселилися по своїх родичах і знайомих.
А воно як бахнуло, я так зразу так і перекинулася, і стекла посипалися. А тоді полум'я тут появилося, все почало тріщати, і люди кричать.
Відомо, що четверо людей загинуло через ракетну атаку по Царичанці. Місцеві жителі розповіли, що один з цих людей – це чоловік, який проїжджав повз місце удару на автівці. Кажуть, що він був із дружиною. Марино, поки що це вся інформація, що я маю. Передаю тобі слово.
Дякую, Софія. Бачу, що щойно для Дніпропетровської області оголосили загрозу удару балістикою. Будь ласка, Софія, ховайся десь в укриття. Це була Софія Москаленко з Царичанки, яку росіяни атакували напередодні ввечері ракетою. На цю хвилину відомо про 4 загиблих та 25 потерпілих.